Як написати звернення з особистого кабінету? Заходимо в кабінет, листаємо трошечки донизу. Тут ми бачимо обслуговування клієнтів. Натискаємо. Далі листаємо трошечки донизу, і тут у нас є розділ «Мої звернення». Натискаємо на папочку з плюсиком «Створити звернення». Обираємо потрібний пункт, наприклад, скарга або загальний запит. Вводимо наше повідомлення. При потребі можна завантажити фото і відправляємо.